Сергій, чоловік мій, народився в родині військового лікаря. Його тато був військовим лікарем. Мама теж була лікарем. Закінчив він Вінницьку школу номер 1 імені Пирогова. Чудово знав іноземні мови, він вільно володів англійською мовою. Закінчивши школу, він поступив в Львівську політехніку, по закінченню якої пішов служити в Збройні Сили України. Служив в місті Дніпрі в Національній гвардії України. Приїхавши після служби в армію, він не міг знайти роботу в Стрию. Такі були часи, що не було роботи, він поїхав на заробітки, побув півроку в Санкт-Петербурзі і повернувся, не зміг там ні працювати, ні жити. І пішов на роботу на пекарню, село Грабовець, місив тісто. Після чого, проробивши там рік, він пішов на роботу в фірму «Укрпол», де працював практично до останнього свого дня життя.
Для мене він був, є і буде найкращим братом, який міг би бути. Наше дитинство пройшло не разом, так як тато був військовий, ми жили окремо в різних, не тільки містах, в різних країнах і бачилися тільки літом. Але я завжди знала, що він приїде, і ми завжди були дуже раді бачити один одного. Це починалось від жвачок, які він збирав для мене цілий рік. Завжди захищав, допомагав мені у всьому, підтримував. Вчив мене стріляти з лука, з дерев'яного автомату. Всі наші ігри були веселі, радісні. Коли ми вже почали жити разом в місті Вінниця, він був для мене найкращою підтримкою. Він забирав мене зі школи, допомагав з уроками. Наші вечори завжди були наповнені радістю. Ми збирались за одним столом з татом, розповідали, в кого як пройшов день, підтримували один одного, завжди були сім'єю. От сім'єю з великої букви. Мені цього дуже бракує. З братом я завжди могла б говорити на всі теми. Він мене розумів, він міг вислухати, вислухати без зайвих порад і міг порадити, коли я просила його про це.
Познайомились ми з моїм чоловіком в мене на роботі. На той час його батько лежав у нас в лікарні. Я працюю в лікарні медсестрою. Дуже йому сподобалося, і він вирішив, що от треба познайомити. І коли Сергій прийшов провідати тата після роботи, я підійшла і сказала, якщо ми зараз з вами не познайомимося, ваш тато цього не переживе. Так ми познайомились, ми зустрічались досить короткий час. На той час в мене вже була дитина, я переживала, як я маю це сказати, як це сприймуть. Коли я про це сказала, через тиждень його тато сказав: запам'ятай, синку, не ти береш дитину жінкою, а тебе приймають в готову сім'ю. І через місяць, після того, як ми познайомилися, ми вирішили одружитися. Весілля у нас не було, ми тихенько розписались, на розписці була присутня тільки моя дитина, яка на той час, якій було 5 років, і через місяць вона почала його кликати татом. Хоча мене називала по імені. Я була для неї просто Таня, а він був тато. У них були між собою секрети, про які я не знала. Вони спілкувалися настільки близько, що мені завжди здавалося, що він в дійсності її рідний батько.
Це була найпозитивніша людина в моєму житті. Мені здавалося, що він як безодня веселих розповідей, історій з життя, анекдотів. В дитинстві мені здавалося, що він їх знає мільйони. Він був дуже добрим. І він був всебічно настільки розвиненим, що і він привив мені, що я унікальна. І моя думка на будь-яку тему, вона унікальна, неповторна. Він завжди підтримував будь-які наші починання, будь-які наші інтереси. Що тільки ми хотіли, бажали, він завжди це підтримував. І це було досить цінним.
Ніколи не піднімалось питання, що старша донька – це не Сергія донька. Його тато настільки любив дитину, що останній рік, коли вона мала ходити в садочок, вона практично туди не ходила, тому що наш дід Степан займався її вихованням, особливо літом, коли зі всіх садочків зводили дітей в один. Він казав, що там дитині нема що робити, це є розплідник хворіб. Купив надувний басейн, великий плед, на дворі літо. В басейн набралася водичка, вона грілася, Аліна наша купалася, дід Степан читав їй казки, віршики. І ніколи, ні разу не Не сказалося про те, що це є нерідна внучка або нерідна дитина. Після 6 років вже спільного життя сімейного я завагітніла. І це виявилась дівчинка. Ну, Сергій був дуже щасливий, хоча хотів хлопчика. Але на пологах до самої останньої хвилини він був присутній. І вже коли був момент народження, просто лікар подивився на нього, що він не витримає цього, попросив вийти. Він дуже сперечався, не хотів, я хочу, хочу. Але він до останнього був і перший побачив цю дитину. І це була його дитина в плані сну. Моя місія заключалась годувати. А все решта – гуляти, памперси міняти. Це все була його суто його дитина. Він не міг нею натішитися. Вона була дуже довго очікувана, він завжди говорив, шкода, що мій батько не дожив до внучки. Тому що його тата на той час був тільки внук, як він помер. Один хлопчик, і його тато дуже хотів дівчинку. Він дуже шкодував про те, що тато не дожив до того моменту. Дуже любив Анюту. І думаю, що любить дотепер. У 2014 році, коли почалося АТО, Сергій дуже хотів піти, він пройшов медкомісію, але йому було відмовлено, тому що він мав дуже поганий зір, і йому було відмовлено, він був комісований по стану здоров'я. За 2 роки до загибелі Сергій знайшов роботу за кордоном по контракту і виїхав. Коли почалось повномасштабне вторгнення, він, не задумуючись, на протязі 24 годин повернувся в Україну, пішов в військкомат і був призваний в 24-ту бригаду імені короля Данила.
Я не хотіла, щоб мій брат ішов на війну, ну, але в нього на це була своя думка, тому що він казав, що він син офіцера, він зобов'язаний захистити мене, моїх дітей, свою сім'ю. Він не прослужив довго, я поважаю його вибір, але змиритися, звичайно, з його загибелью я не можу. Тому що брат – це завжди найрідніша людина. Так завжди нам казав тато, що діти, у вас одна кров, і ви самі близькі, хто є один у одного.
Прослужив Сергій всього-навсього 3 тижні. Коли був прильот на Яворівський полігон, на наступний день їх вивезли. Куди вивозили, куди вони їхали, де вони будуть воювати, ніхто нічого не знав. Він мені завжди говорив, тобі цього не потрібно знати, ми не маємо права цього говорити. Єдине, що коли вони їхали потягом, він мені сказав, місто, в яке ми їдемо, починається на літеру П.
І закінчується на А. Єдине, що мені прийшло в голову, це місто Попасна, де він і загинув. Після його загибелі до мене дзвонила людина, яка з ним служила. І єдине, що мені сказала, що там неможливо було вижити. Що це була така позиція, з якої ніхто не повертається. Коли чоловіка вже призвали, він був на навчанні на Яворівському полігоні, везли йому передачу, він просив сигарети, цукерки, казав, решта все є. І дитина, менша донечка Анюта, намалювала йому малюнок, просила передати. Цей малюнок дотепер стоїть в військовому квитку, який віддали нам після загибелі Сергія. Ми його дуже рідко витягуємо, достаємо. Він завжди стоїть туди, куди він його поставив. Свій військовий квиток. Це єдине, що у нас від нього залишилося. Це військовий квиток і малюнок. В квартирі у нас завжди на самому видному місці стоїть його фотографія і нагороди. Сергію дали дві нагороди. Одна Богдана Хмельницького за мужність третього ступеню. Друга нагорода – це від 24-ї бригади Хрест Героя.